Молочний кисіль – це найулюбленіший десерт не лише з мого дитинства, але й досі він залишається для мене найсмачнішим. Я завжди роблю на один пакет молока, там приблизно дев'ятсот мілілітрів. Для початку я змішую три столові ложки крохмалю з одним яйцем. Саме для молочного киселю я використовую картопляний крохмаль. На мою думку, його потрібно менше, ніж кукурудзяного для однакової густини. Доливаю до крохмалю трішки молока та розмішую все до утворення однорідної маси. Для приготування киселю краще брати каструлю з товстим дном. Виливаю у каструлю все молоко, що в мене залишилося, та ставлю його на вогонь, щоб воно закипіло. Коли молоко закипіло, додаю до нього трішки солі, дві столові ложки цукру та трішки ваніліну. Постійно помішуючи, виливаю тонкою стрункою крохмаль з молоком та яйцем. Продовжую варити на малому вогні приблизно одну хвилину, до тих пір, поки кисіль не стане густим. При цьому потрібно не забувати весь час мішати кисіль, щоб він не пригорів до каструлі. Ви подивіться, як швидко кисіль стає густим. Ось такий густий вийшов у мене кисіль. Перекладаю його по креманках. Коли кисіль трохи прохолонув, тру на нього зверху шоколадку. Особисто мені дочекатися, поки кисіль охолоне, дуже важко, тому зазвичай я його їм ще теплим. І моя любов до цього десерту передалася й моїй донеці. Вона його так само обожнює, як і я. СмачнОГО!